Вони боролися та віддавали життя за світ, у якому немає місця нацизму. Друга світова війна охопила значну частину планети та стала однією з найбільших катастроф в історії людства. До неї була залучена 61 держава, а бойові дії велися на території 40 країн. У той час війна забрала життя понад 50 мільйонів людей, серед яких майже 10 мільйонів – українці. Сьогодні, 8 травня, вся Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацистським злом. З нагоди пам'ятної дати миколаївці зібрались біля меморіального комплексу на честь 68 десантників-ольшанців і меморіальних плит з іменами тих, хто боровся за мирний світ.
Я тоже сын победителя Второй мировой войны, участника Сталинградской битвы. Вот. И я стою перед вами, потому что мой отец остался жив. Прошел горилла этой войны, остался жив, и я поэтому на этой земле стою вот перед вами. Понимаете? Когда одна нация пытается доказать, что она выше другой нации, это зло. Оно должно быть уничтожено на корню.
Цей день став нагадуванням про страшні наслідки ідеології ворожої людству. Трагедія Другої світової війни ніколи не повинна була повторитися. Однак сьогодні кожен українець відчув на собі те, про що раніше розповідали прадіди. І поки весь цивілізований світ повторює «ніколи знову», наш ворог сьогодні кричить «можем повторить», а наші мужні воїни продовжують виборювати кожен метр української землі власною кров'ю.
Ті, хто захищав свою рідну землю тоді, і ті, хто захищає її сьогодні, для нас це герої. Тому що українська земля дуже багато страждає від ворогів, але наші незламні українці, нескорені українці, наші мужні, героїчні українці, вони все ж таки приносять нам перемогу. І ми віримо в те, що сьогодні ми відзначаємо День перемоги над нацизмом в Другій світовій. Ми обов'язково будемо відзначати перемогу над рашизмом в нашій вже російсько-українській війні.
Кожен українець вірить, як було у 1945 році, так буде і зараз. Добро обов'язково переможе зло, а рашизм назавжди залишиться лише ще однією чорною сторінкою в історії людства. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.